М, Сьогодні всім привіт, коротше, ви на каналі Соломія Вероніка, і ми сьогодні будемо шукати одяги, речі для моєї хати. Дуже потрібні речі для моєї хати. От, примір, м, перша реч. Угадайте, яку я реч з оцього візьму. Вот такого бурундука і вот таку свічку. Дальше. Я візьму вот таке, вот таке, вот таке, вот таке, вот вот таке, вот таке. Вот такі, типу, аксесуарчики. Вот такі аксесуарчики. Мгм. Е, йдемо далі. Тепер звідси що ми візьмемо? Візьмемо вот таке. Припускаємо не це. Вот таку свинічку. Вот таку піжаму. Вот таку масочку. Вот такі плавки ми не будемо брати. Це беремо. Бер... Беремо отакий рюкзачок. Вот такий рюкзачок. Вот такий світильник. Вот такі іграшки. Вот таку шапочку. Вот таку піжаму тоже. Вот таку масочку.
От. Ем, дальше йде вот такий світильник, вот така паличка. Вот таку монетку. Вот таку піжаму. Вот отаке. Вот таке, таке. Ой. Вот таке, вот таке. Вот отаке. Вот такий букетик. Вот такий сіль. Вот таке. Вот такі шоколадні яєчка. Вот отаке. Вот оце все ви можете забрати собі до хати. І це буде бомба. Тобто клас. Ой, забули. І костюми на Хеллоуін. Не забуде. І ще одне не забути. Вот таке. Вот таку шапочку. Ну і все. І оці всі подаруночки ми, ми візьмемо.
А, а чого не ставиться? Ладно, понесе якийсь перш, перс, персонаж. Ми будемо обістроїти безплатну хату і будемо все, все, все ставити. І я вам покажу безплатними речами, як можна зробити класну хату. Ой, у мене ж там машина. Ви запам'ятаєте, що в мене тут було? Я навіть сфоткаю. От отут. Е, виходимо і видаляємо цю хату. Мені жаль видаляти і зробити хату безплатну. Ну нічого. Ой. Нічого, нам вже треба туди зайти. Все. І що ми перше будемо робити? Це очищати хату. Покажу, як зробити офігенну ванну, офігенний, офігенні кімнати і всяке таке. Кухня. У нас там один холодильник єдиний, і ми такий візьмемо двойний холодильник.
Дальше ми зробимо вот так вот. Простий. Поставимо стіл. Є отакий, є отакий, є отакий. І ми поставимо вот. М-м-м. Вот такий. Але перше треба його посунути. Потім треба взяти саме ті самі крісла. І получилось вот так. Дальше. Їжа. Що буде в нас в холодильнику? Яєчка, яблучка червоні, овочі. Тут буде м'яско. Так, я чуть-чуть поставила деякі речі. Тепер беремо рибу. Тепер беремо сир. У нас буде два рази сиру, навіть три. Ну і солодке. Ой. У нас є вот такі коробочки, і ми їх візьмемо для солодкого. Вот такі штучки. Вот такі шоколадочки. Горіхова пасочка. Нутелла. Все, і тут буде солодке. Ось такий у нас холодильник. Тепер ми щось забули вроді на кухні дати. Столові ложки і всяке таке. Візьмемо оце. Вот такі ложки будуть, такі вилочки.
Вот такий нож. Два, жартую, один. Ну і вот такі чашечки. Чашки у нас будуть тут. Так само і вилки. Ну, для того є вот така штука. Зараз ми ще візьмемо вот такий чайник. І молоко в холодильник. Ми точно щось забули. Оп, оп. Ми щось забули безплатне. Точно, тарілочки. А інші кімнати ми будемо доробляти інші серії. Всім па-па-па-па!